У Херсоні закінчується підготовка до будівництва мостового переходу, що з'єднуватиме Таврійський ХБК в районі вулиці Зала Егерсег. На території, де він буде розташований, працює сучасна бурова машина, встановлюються перші палі. Проведення робіт перевірив заступник голови обласної державної адміністрації Анатолій Хоменко.
Заступник губернатора Анатолій Хоменко ще раз підкреслив, держава допоможе коштами для будівництва важливого для херсонців об'єкту. Ще з 1968 року планували звести мостовий перехід, який з'єднуватиме Таврійський ХБК, навіть запроектували у генеральному плані Херсона. Втім, тільки 2012 став доленосним для реалізації інвестиційно-інфраструктурного проекту. Вдалося зменшити і кошторис на його будівництво та проектування.
Проект раніше був 8 мільйонів, в зв'язку з тим, що були дуже тяжкі ґрунти, там води і проче, проче. Сьогодні після цього вже це упростилось, і проект буде не 8 мільйонів, а десь до 2 мільйонів гривень всього лиш на все. І ви пам'ятаєте тоді, як ще на перших нарадах сам мостовий переход був 800 мільйонів, 600 мільйонів, потім 300, а сьогодні вместе з подводящими це всього лиш на все 197 мільйонів.
Місце для будівництва вже повністю підготовлене.
Розчищено вже із Бериславського шосе і в сторону Таврического сьогодні ми вже бачимо той луч, який був. Сьогодні всі сеті, які є, вони всі вже отработані і по переносу.
Анатолій Хоменко перевірив хід робіт зі встановлення першої палі. Для цього замовили сучасну машину німецького виробництва.
Це високотехнологічна установка, яка сьогодні працює на Херсонщині. І я думаю, що на даний момент лучшого в Україні немає. Таких, може, буривних машин, 2-3 на всю Україну.
Встановлюють палі спеціалісти із Дніпропетровська, які проходили курси з буріння у місцевому комбінаті.
Выезжали на практику, смотрели на другие объекты, на строительство, как ведется строительство, изучали документацию, технологию строительства, технологию бурения, технологию бетонирования, подготовительные работы, как это все правильно настроить, как оно все должно быть.
Всього передбачено встановити 24 палі. За дорученням голови обласної державної адміністрації Миколи Костяка до 3 серпня будівельники мають звести їх 8. Точну дату, коли буде здано в експлуатацію мостовий перехід, визначити поки що важко.
Це дуже ємка робота. Да? Наприклад, такий мостовий переход ми построїли за 7 місяців між Ніколаєвом і Херсоном. Тут, коли ми почнемо зараз буритися, коли Все може бути, вода, може бути все. І сьогодні говорити, що це буде такий-то місяць, такий-то день, напевно, це не було б якби логічно. Не хотів би говорити, предсказувати, дай Бог, якщо все це буде нормально, то ми його ну, за місяців 5-7, це самий мостовий переход, сам міст ми построїмо. Балки, сваї, все зробимо. Підводящі і розводящі на Синявіна, звісно, це буде десь до року, може більше, може менше.
Тетяна Мандибура, Ігор Петченко для Таврійських новин.